Майдану у світ покотився, дух свій бере він від ляцьких воріт. Маріонеткам Кремля не скорився, та не дрімає на сході бандит. Карликам клятим північного ханства, кісткою в горлі свобода сидить. Швидко зібравсь цвіт бандитського хамства, схід України і схід сонця горить. Місячна річка, що зветься Айдаром, струнко в строю з батальйоном Айдар, стала фарватером, щоб незабаром по терористах нанести удар. Воїни світла, бійці роботяги, за Україну стинаються в боях. Льотчиця Савченко, лицар з витяги, стала легендою в різних краях. Плине Айдар, із Айдаром крокують до перемоги надійні брати. Хай діти мирнеє небо малюють, та як роса, хай засохнуть кати. До речі, річка Айдар, місячна річка переводиться з тюркської.
Дякую, дякую.